Вітаю вас, мої любі малята! Встав равненько, посміхнись, бо чудово в світі жити. В синє небо подивись і починай добро творити. Сьогодні ми дізнаємось, що відбувається на водоймі. У водяника сталася біда, зникли його друзі. Давайте допоможемо водянику. Вас запрошую, малята, до річки помандрувати, водянику допомогти, його друзів знайти. 1, 2, 3, повернись, навколо себе озирнись. Ну, ми поміркуємо, хто живе у водоймі, хто може бути другом водяника. Розглянемо і назвемо: черепаха, сонечко, корова, їжак. Хто може бути другом? Черепаха, качка, півень, снігур, папуга. Хто може бути другом водяника? Качка, жабка, білка, бик, хом'як. Хто може бути другом водяника? Жабка, зебра, песик, ведмедик, риба. Хто може бути другом водяника? Риба. Ці тварини живуть у водоймі. Це черепаха. Черепаха мешкає біля водойми. Вона добре плаває і живиться рослинами. Для качок водойми є основним будинком, у якому вони живуть, вирощують потомство, а на зиму змушені відлітати у теплі краї. Опустивши голову вниз, вони збирають корм – молюски, личинки комах, харчуються і рослинною їжею, очеретом, осокою. Жаби живуть у воді, живляться різними комахами. Вони гарно плавають і стрибають. Ми обрали тих, хто без водойми жити не може. А зараз фізкульт хвилинка.
Жабки вранці піднімались і щосили потягались. Потім довго умивались, рушничками розтирались, лапками махали, тулуб нахиляли. І собі стрибали дружно, жабкам зелененьким жити не сутужно. А зараз відгадайте загадку. Має хвіст та не літає, має рот не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Це риба. Розглянемо рибу. Чим укрите її тіло? Лускою. Чим схожі всі риби? Вони живуть у воді, у них є зябра, плавники, хвости, луска. Що допомагає рибам рухатись? Плавники. Вона ними рухає, коли пливе. Що в неї на хвості? Що риба робить хвостом? На хвості плавник. Вона ним рухає, і він їй теж допомагає пливти. Як плаває риба? Риби плавають швидко, повсякчас рухають хвостом та плавниками. Які бувають риби? Хижаки та травоядні. І ще загадки відгадайте. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, в мушельці ховається. Цей маленький добрий Павлик, хто це, дітки? Звісно, равлик. У ставку живе на дні, має диво клешні дві. Залізає в очерет, ходить задом наперед. Це рак. З гілки на травинку, з неї на кульбабку. Спинка, мов пружинка, то срібляста бабка. Дітки, ми допомогли водянику знайти друзів, які живуть у водоймі. А зараз намалюємо йому на пам'ять малюнок. Малювання.
Малята, намалюємо з вами жабку. А як намалювати? Дуже просто. Вмачую пензлика в зелену фарбу і згадуємо, як ми з вами малювали овал. Намалюю посередині овал тіло. Зафарбую його зеленою фарбою, бо жабка наша зелена. Зараз намалюю два круга. Це будуть очі. З однієї сторони і з другої. Тепер намалюю лапки. Як малювати лапки? Спочатку верхні, в сторону, вгору. 1, 2, 3 пальчика. В сторону, вгору. 1, 2, 3 пальчика примакуванням зробила. І так само ніжки зробимо в сторону і вниз. 1, 2, 3 пальчика. В сторону, вниз. 1, 2, 3 пальчика примакування. Ну і позначу в нашій жабці жовтий животик, набрала на чистий пензель. Жовтий животик. Ось такий нехай буде. Промила пензлика. І синьою фарбою, можна і чорною, оченята. І намалюю жабці, нехай вона буде весела, червоною фарбою посмішку. Ось таку. Ось така весела жабка у мене получилась. Давайте їй намалюємо подружок. Водяник малята нам дякує, а я кажу вам до зустрічі!